Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Казка «Будинок гнома, гном вдома». Будиночок у лісі є, будинок гнома. Веселий гном отам живе, гном вдома. Він білкам шишки роздає, з ведмедями чай з медом п'є, ще й зайцям наливає і мишок пригощає. Зозулям, хихотункам приносить він дарунки. Єноти і сова кудлата, усім тепер є в що пограти. Кротам, щоб легше їм копати, подарував він дві лопати. Годує щедрий гном усіх, усіх звіряток лісових. Не пошкодує яблучка малесенькому зябличку. А казочки та баєчки, та ще й оповіданнячка, і загадки, і віршички, букварики і кніжечки дарує він малятам, дівчатам і хлоп'ятам. Будиночок у лісі є, будинок гнома. Веселий гном отам живе, гном вдома. Виходь до нас, веселий гноме, адже ми знаємо, ти вдома. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, малята!